Вітаю вас, світлячки, листячка все менше і менше стає. Сьогодні в Києві така пасмурна погода, але парфуми допомагають, дають відчуття сонячного настрою. І я вже вам говорила у влоговому відео, зокрема, зараз я відкрила для себе Attraction Avon, світлячки. Це не реклама, це жизнь. Аромат такий опередив свій час. Грушовий фруктовий шипер, дуже трендовий по нинішнім, да, акордам, які зараз в трендах. Да? Хонорін Бланк, автор, дві тисячі п'ятнадцятий рік, прем'єра, світлячки, але цей шипер опередив свій час. Зараз його час. В похмурі дні він буде дарувати вам сонячний вайб, дуже гарно звучить. Світлячки, компліментарний у мене аромат. Дуже гарно він у мене цей сезон іде осінній, саме друга половина осені. І сьогодні це мій аромат дня. Поділіться, будь ласка, в коментах, який у вас сьогодні аромат дня. Поділіться, будь ласка, аромати, які вам вмикають сонце в похмурий день. Це дуже і дуже важливо. Attraction Avon, знову повторюсь, це не реклама, аромат шипер, фруктовий шипер, який упередив свій час. Дуже трендово звучить нині, дуже класна зборка на повсякдень. Друг, вірний парфумерний друг, який вас ніколи не підведе, компліментарний. Гарного вам дня, світлячки! Бережіть себе і ніколи не зраджуйте самих себе. Як же прекрасно він пахне. Браво, Хонорін Бланк. Дуже мені подобається, світлячки. Там, до речі, фотосесія така романтична. Пара закохана е- собі фотосесію замовили. Я не знімала, там такі мізансцени у них приємні, живі такі фото, спілкування. Бажаємо щастя всім закоханим серцям. Це дуже символічно, світлячки. І тут моя улюблена скульптура. Любов рятує світ.